Взагалі, я навіть подумати не могла, що одна книга може настільки перевернути, настільки змінити моє життя. Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Яна, і в цьому відео я поділюсь з вами книгами, які змінили моє життя, так, або дуже сильно вплинули на мене. Ось, і для початку трішки розповім про свій бекграунд, щоб ви розуміли, що це не просто гучні заголовки, а що це дійсно було так. Взагалі, я росла у самій звичайній родині, так, мене завжди виховували такими установками, що успіху, багатства досягають тільки або мошенники, або людям просто пощастило. Також вчителі, вихователі завжди виховували так, щоб я була дуже добрим підлеглим, так, мотивували мене закінчити коледж, щоб потім піти працювати продавцем в супермаркеті. Ось, і я дійсно цьому вірила, так, що це мій єдиний шлях, але все змінилось після однієї книги. Взагалі все почалось ще в коледжі, коли я закінчувала третій курс. Мені чисто випадково потрапилась книга «Правила успіху». Ось, я вирішила її прочитати, і це повністю змінило моє життя. Взагалі, це була моя перша книга по саморозвитку, тому вона повністю змінила мій світогляд. Ось, відкрила очі взагалі на все, що відбувається в світі. І взагалі це така досить потужна книга, я б сказала, такий гід по тому, як досягати успіху в, во всіх сферах життя. І, до речі, про цю книгу кажуть так, що якби була можливість прочитати лише одну книгу за життя, то це була б саме книга «Правила успіху». Ну і тепер я розповім про основні ідеї цієї книги і як ці ідеї змінили моє життя. І перший такий пункт – це брати відповідальність за своє життя. Насправді наш успіх залежить тільки від наших власних дій, так, а не від обставин. Тому перше, що я зробила, я перестала виправдовуватись, так, і повністю усвідомила ось цей момент, що моє життя е, залежить тільки від мене. І це був такий перший крок е, на моєму шляху. Е, далі я почала прислухатись до порад з цієї книги, і там говорилось, що дуже важливо не боятись виходити зі своєї зони комфорту і пробувати щось нове.
Тому що якщо ми робимо те, що й завжди, то відповідно і отримувати ми будемо також те, що й завжди. Тому перше, що я зробила, я пішла ось цю невідомість і е, зробила перший такий серйозний крок. Це була покупка навчання е, у фріланс-академії. До речі, на той момент це коштувало не досить багато, це було десь чотириста чи п'ятсот гривень, але для мене це була досить така серйозна сума, тому що на той момент, це був двадцять, дві тисячі двадцять перший рік, на той момент моя стипендія була всього дев'ятсот гривень, ось, і це був весь мій бюджет на місяць, тому насправді для мене це був великий ризик. І я пам'ятаю, як у мене просто тремтіли руки, так, коли я переводила оплату. Але я розуміла, що якщо я хочу змінити своє життя, то мені потрібно зробити те, так, що раніше я не робила. Отже, я купила це навчання, почала його вивчати і зрозуміла, що мені потрібно для того, щоб заробляти на фрілансі, оформити свою сторінку. Звісно, до цього я взагалі ніякого уявлення не мала, як, як то все повинно бути. Ось, тому в двадцять першому році я вперше почала займатися візуальним оформленням профілю, саме оформленням своєї робочої сторінки. Я починаю вести блог, ось йду у всі свої страхи, починаю виставляти розмовні сторіс. На, на мою сторінку було підписано досить багато знайомих, друзів. Ось, але насправді мені було абсолютно байдуже, хто там що подумає, тому що, знову ж таки, в книзі говорилось, що е, думка оточуючих, так, вона не повинна заважати нам досягати наших цілей. Тому, як ви зрозуміли, я не тільки прочитала книгу, але й е, одразу почала застосовувати всі ці е, знання так, на практиці. Далі я продовжую йти у свій страх, починаю вести свою сторінку, розповідати про свої послуги, починаю відгукуватись на вакансії, пропонувати свої послуги. Так, у двадцять першому році після закінчення коледжу я вирішила все ж таки не йти працювати по спеціальності, а почати заробляти тим, що дійсно мені подобається, тобто візуальним оформленням профілю в Інстаграм. Так, я знайшла свою першу клієнтку, ми почали з нею співпрацювати, потім в мене почали з'являтися ще більше клієнтів через Інстаграм. Ну і зараз я на тому етапі, коли у мене вже досвід роботи чотири роки, я створюю візуал для брендів, експертів, у мене клієнти по всьому світу, також у мене є навчання, курси з дизайну і більше ста учениць. Тобто, якщо згадувати весь свій шлях, так, від того, як я купила перше навчання, взяла першого клієнта, Все це почалось тільки після того, як я прочитала цю книгу і почала застосовувати всі ці знання, поради на практиці. Тобто спочатку це було те, що я взяла відповідальність за своє життя. Далі була така дуже важлива порада, думка, що потрібно знайти ту справу, улюблену свою справу, так. Наступний крок – це не боятись виходити зі своєї зони комфорту, не боятись ризиків, вкладень, тому що, звісно, без цього успіх він неможливий. Також після цієї книги я почала активно займатися саморозвитком, займатися спортом, перейшла на правильне харчування, почала читати інші книги по саморозвитку, книги про психологію, маркетинг, про фінанси. І таким чином рівень мого життя почав стрімко покращуватись. Взагалі, я навіть подумати не могла, що одна книга може настільки перевернути, настільки змінити моє життя. Я досі іноді перечитую цю книгу, настільки вона для мене цінна, так? Це була моя перша книга по саморозвитку, до цього я читала просто якісь романи. Ось тому, якщо ви ще її не читали, то, звісно, дуже рекомендую. В ній зібрані всі такі основи, так, для досягнення успіху у всіх сферах свого життя. І ще хочу розповісти про одну книгу, яка також дуже сильно вплинула на моє життя. Вона називається «Трансерфінг реальності». Я навіть замовила її друковану версію, ось, щоб вона була у мене завжди під рукою, і я постійно її перечитую. А взагалі, якщо казати коротко про цю книгу, вона досить унікальна, я схожого нічого не зустрічала. Тобто, якщо коротко, то це суміш такої езотерики та мотиваційної психології. Взагалі, у мене досить цікава історія з цією книгою. Я не пам'ятаю, як точно на неї натрапила, але в перший раз, коли я її читала, то я взагалі нічого не зрозуміла. Тому що дуже багато чого незрозумілого, якісь слова, термінологія, ось, вона насправді досить складна для сприйняття. Але після того, як я прочитала цю книгу, так, мені запам'яталась лише ця думка, що стосується впевненості у собі, я зрозуміла, що дійсно я почала це застосовувати на практиці, і моє життя дуже змінилось. Потім я випадково натрапила на цю книгу в аудіоформаті, ось, і почала її слухати. І, звісно, коли е, слухаєш цю книгу, то е, набагато простіше так зрозуміти е, взагалі суть цієї книги. Як я казала, це така досить унікальна книга, Там є відповіді на запитання по типу, чому ми притягуємо до себе те, чого ми більше за все не хочемо, так, або те, чого ми більше за все боїмось. Наприклад, чому багаті люди, вони стають тільки більш багатими, так, а бідні біднішими і так далі. Ну що, я сподіваюся, це відео вам сподобалось. До речі, напишіть в коментарях, чи читали ви вже якусь з цих книг. Ось, як вам взагалі сподобалось чи ні. Ну і також не забудьте підписатись на мій канал та мою сторінку в Інстаграм. У себе в блозі я розповідаю про фріланс, ділюсь корисним про дизайн, візуальне оформлення. Ну і побачимось з вами в наступних відео.